Всім привіт! Сьогодні я хоч, хотів би трохи поговорити про те, як зробити, як правильно зробити армопояс на будинок з мансардою. Ось так зроблений армопояс у мене.
Він повністю замкнений та піднімається над вікна по фронтонах.
Пояс іде ось тут, він вже закритий підшивою. Під мауерлатом іде пояс, далі він іде під ухилом даху, плавно переходячи в перемичку. До речі, це е, такі один із плюсів такого варіанту виконання, що не потрібно окремо робити перемичок над вікнами. Армопояс виконує функцію і поясу, і перемички, і великий плюс такого варіанту, що він повністю замкнений.
Що є дуже і дуже важливо для армопояса. Розривати армопояс на віконні чи дверні пройоми не рекомендується. Абсолютно неправильний варіант з армопоясом для мансарди є такий, коли армопояс робиться виключно під мауерлат. Допустимий варіант, коли армопояс робиться П-подібним, тобто під мауерлат і плюс до вікна з однієї та з другої сторони. Коли я робив армопояс на першому поверсі, то в мене віконний пройом проходив через пояс. І я думав, чи розривати армопояс, чи все-таки лишити армопояс і вікна зробити окремо, верхнє і нижнє. І все-таки я вибрав такий варіант, що я залишив армопояс повністю замкненим і поставив окремо два вікна, верхнє і нижнє.
Хочу сказати вам про складність такого варіанту. Коли ви вибираєте цей варіант, ви зробили під армопояс повністю опалубку, і у вас є ось ці бічні сторони, які йдуть під уголом. Вам необхідно приготувати ю ес бі-плиту чи там з досок зробити невеликі щити для того, щоб по ходу, коли ви будете бетонувати ось цю ділянку, ви могли прикручувати ось цю плиту, закривати зверху ось цю частину, тому що бетон, коли ви будете бетонувати, він буде сповзати, і ви не зможете, не закриваючи зверху цю частину, забетонувати її. Тепер стосовно перерізу. У мене стіна з газоблока тридцять сантиметрів.
Е, армопояс у мене перерізом двісті п'ятдесят на сто п'ятдесят, висота в мене сто п'ятдесят. Чому двісті п'ятдесят? Тому що, як ви бачили на початку відео, зовні я ще утеплив армопояс екструдованим пінопластом. Взагалі планую утепляти соткою пінопластом десять сантиметрів. Для бетону десять сантиметрів це мало, тому це ще додаткові п'ять сантиметрів на армопоясі в мене буде п'ятнадцять сантиметрів. Плюс, якщо, наприклад, у мене буде ще будинок не утеплений, я буду жити в ньому, то це мінімізує мені конденсат на армопоясі. Бо він, тому що він буде не так пропускати холод, він буде зсередини тепліший. Армував я дванадцятою арматурою. Три арматури давав, дванадцятки. Також під мауерлат я брав дванадцятку шпильку. Внизу я, ну, я забивав шпильку в газоблок, таким чином фіксував її.
Щоб шпильку не витягнуло з бетона, внизу на ній закручена гайка.
Напевно, більш стандартна висота армопояса двадцять сантиметрів. Хоча, якщо ви розумієте, як працює бетон, як працює арматура, якщо в двох словах, то арматура працює на розтяг, бетон більш працює на стиск, і на розтяг він дуже погано працює, тобто він має дуже малу міцність на розтяг, то чи п'ятнадцять, чи двадцять це особливої ролі не зіграє, якщо правильно він буде заармований.
Декілька фото робочого процесу, опалубка для армопояса, укладання арматури та фіксація, монтаж та фіксація шпильок у газоблок.
Розкажу по фіксації опалубки на армопояс. Коли я робив е, нижній армопояс, то я робив ось такі прорізи поперечні в газоблоку, вкладав е, дерев'яні такі планочки і вже е, прикручував бокові, якби, бокову доску до цих планочок. Це дуже надійна і дуже класна фіксація. Я так вже робив раніше, ось там буквально через, через метр, можна менше, плюс-мінус. Зверху, коли я робив верхній армопояс, я не робив цього, я просто брав саморіз по дереву сто двадцять міліметрів і закручував під кутом безпосередньо в газоблок. Ось один, другий. І так, ну їх потрібно десь через пів метра закручувати, тоді буде більш-менш нормально. Хоча є місця, де трошки все рівно доска відійшла, і це, ну, таке собі можна робити, воно буде. Армопояс ви зробите, але Розраховуйте на те, що, можливо, десь у вас все-таки доска відійде, тому що цей саморіз він не дуже добре тримає. Ось цей варіант — це ідеальний, супер класний варіант.
Щоб опалубка не розходилась, зверху я також скріплював зовнішню і внутрішню її частини між собою. Армопояс я виконував рік тому, і на протязі року не виникло жодних проблем, жодних тріщин на стінках чи то на углах мого будинку. Це говорить про те, що армопояс верхній, нижній, а також дах зроблені якісно. Якщо у вас виникло питання по армопоясу та інші питання по будівництву, ви можете лишати їх внизу у коментарях. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте вподобайку. А для того, щоб не пропустити інші корисні відео про будівництво, не забудьте підписатися на наш канал. Всім дякую за увагу, а також бажаю успіхів у реалізації ваших будівельних планів.